Просимо, гості милі, вітаємо, веселощі вам та радості бажаємо.
Давно ми на вас чекаємо, свято без вас не починаємо.
Про початок повідомляємо.
Масляну розпочинаємо!
Запрошуємо до слова вікарія Київської митрополії, голову парафіяльної ради Кафедрального собору, єпископа Бородянського Варсонофія. Ваші оплески.
Ваше високопреподобія, дорогі батюшки, браття і сестри, шановна малеча, в сьогоднішній день мені дуже радісно перебувати разом з вами і зустрічати, підготовлюватись до Великого посту. Дійсно, ця неділя, яка слугує підготовчою неділею до Великого посту, який називається Духовною весною. Тому ми, підготовлюючись, зустрічаємо духовну весну. В сьогоднішній день, день, коли ми зібралися, щоб подарувати друг другу радість. В сьогоднішній день, коли ми зібралися, щоб зробити добрі справи для своїх близьких людей. І я передаю в сьогоднішній день благословіння нашого предстоятеля Української Православної Церкви, настоятеля Кафедрального собору Блаженнішого митрополита Володимира на сьогоднішнє свято. Дійсно радісно мені, перебуваючи в духовно-просвітницькому центрі, приймати участь в цих заходах. Коли тільки кафедральний собор готовиться будуватися, виконуються проекти, а духовно-просвітницький центр уже працює. І біля нього гуртуються дійсно люди, біля нього збираються малеча, яка, підготовлюючись до Великого посту, получає радість. Ми в сьогоднішню неділю, коли також повинні творити добрі справи, дякуючи духовно-просвітницькому центрі, Ксенії Зозулі, співробітникам, які допомогли нам зібратися разом і зробити добрі, хороші справи, поділитися млинцями, поділитися хорошими, добрими думками, дарувати радість діткам, дарувати радість всім, які в сьогоднішній день зібралися. І я хотів би побажати, щоб ми також порадувались сьогодні, правильно підготовились, але знайшли правильний місточок, щоб післязавтра правильно вступити в Великий пост, не забуваючи, що він уже от-от скоро наступає. Я хотів би, щоб всі ми, Винесли з сьогоднішнього дня побільше радості, зробили сьогоднішній день також добрі справи, які змогли б допомогти нам в нашому духовному шляху, заробляючи ще побільше добродітелей для нашого спасіння. Хочу подякувати всім, хто приймає участь в сьогоднішньому заході, благословити, щоб він пройшов з Божою помощю радісно, весело, от, і кожен, щоб отримав побільше хороших, добрих справ. Бог вам поміч.
Владико, благословіть перший млинець, як знак про початок веселої масляної на галереї Соборна. Ваші оплески, підтримуємо оплесками. Дякуємо вам, Владико.
Даруй, Боже, благодать, никогда не унывать, э-э-э, в не изнемогать. Даруй, Боже, благодать, не лукавить и не лгать, э-э-э, правдой жить и правдой стать. Даруй, Боже, благодать, никого не осуждать, э-э-э, хуже всех себя считать. Даруй, Боже, благодать, себе чести не искать, э-э-э, Твою силу прославлять. Даруй, Боже, благодать, боль чужую в сердце взять, э-э-э, сострадать и утешать.
Через гори, моря і долини, через вітер і зливу страшну, повертається на Україну той журавлик зустрічати весну.
Через гори, моря і долини, через вітер і зливу страшну, повертається на Україну, той журавлик зустрічати весну.
Иду в лесу останови, лисица видит сыр, лисицу сыр пленил. Плутовка к дереву на цыпочках подходит, вертит хвостом с вороны, глаз не сводит и говорит так сладко, чуть дыша. Голубушка, как хороша, ну что за шейка, что за глазки, рассказывать, так право сказки, какие перышки, какой носок, и верно ангельский быть должен голосок. Ангельский быть должен голосок, ангельский быть должен голосок, быть должен голосок, быть должен голосок. Стой, светик, не стыдись, что ежели сестрица, при красоте такой, петь ты мастерица, ведь ты у нас была царь-птица. Царь-птица, царь-птица, царь-птица. Еще не нас попал, скружилась голова, от радости в забор, дыхание сперло, и на приветливые лисицы слова ворона копнула во все воронье горло. Сыр, сыр выпал, Снегу лопунов такова, да! Уж сколько раз твердили миру, что лесть гнусна, вредна, но только все не впрок, все не впрок, и сердце здесь всегда отыщет уголок.
Все, будем Масленицу величать, да блинами
Масленицу дожидали, сыром корюшки укладали, ой, ладу, ладу, лёли, лёли, сыром укладали. Масленица, ты да годовая, ряженая да удалая. У нас пешие дальние ходят, все на корюшке разъезжают, ой, ладу, ладу, лёли, лёли, тройки разъезжают. У них кони все вороные, а да слуги все молодые, ой, ладу, ладу, лёли, лёли, слуги молодые. Масленица, ты да годовая, наша Костюнюшка дорогая. Масленица, ты да годовая, ряженая да удалая. Мир вам, люди добрые, и большим, и малым.
Красную встречать, по величать.
Мы давно блинов не ели, ели, мы блиночков захотели, ели. Ой, блины, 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 вы блиночки мои, ой, блины, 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 вы блиночки мои, ой, блины, блины. У! Башни новой растворили, рили, два часа блины ходили, ходили. Ой, блины, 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 вы блиночки мои, ой, блины, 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 вы блиночки мои, ой, блины, блины. У! Моя старшая сестрица, Рица, печь блины нам мастерица, Рица, ой, блины, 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 вы блиночки мои, ой, блины, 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 вы блиночки мои, ой, блины, блины. У! Напекла она поесть, есть, сотня штук, наверное, есть, есть. Ой, блины, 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 вы блиночки мои, ой, блины, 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 вы блиночки мои, ой, блины, блины. У! Гости, будьте все здоровы, здоровы, вот блины мои готовы, готовы. Ой, блины, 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 вы блиночки мои, Ой, блины, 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 вы блиночки мои, не погасится, до чего ты добила, до великого поста. Ой, блины, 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 ой, блины, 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 ой, блины, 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 ой, блины, блины, блины.
Ще, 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 ще. Зараз нас відірве. Стали за коло, стали в коло, швиденько, швиденько. У нас два м'яча. Почали! Пішов гарячий м'яч, пішов, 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 пішов. Ну, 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 ну. Пішов, вертайся до кутика, швиденько, швиденько м'яч виграє. Швиденько до кутика, молодець. О, є! Бу, е, на... Бугі, бугі, ай-яй-яй, бугі, бугі. Не слышу? Окей, мы танцуем этот танец для друзей. Раз. Молодці, зупинилися. Команда тигрів сказала: ура! Ура! О, молодці, ура! Почали спокійно. Ба-да-да-да-да-да-да-да. Тримаємо, тримаємо двома руками. Почали! Давай, давай, давай. Опа, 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 ух ти, нічого собі. Ні-ні-ні-ні, рано, рано. Тигра, тримай. А зараз буде смертельний конкурс. Хто там? Хто? Я не зрозумів, батьки, чому ви не скандуємо? Ще раз, на, всі. Масляна, ще раз. Масляна. Тигра, віслючок, тигра, тигра, віслючок. Давай обережно. Давай, давай. Вперед. Зошли хочеш. Зробили коло. Пішов сюди пірат, пішов сюди. А ось і я. Дивіться, як гарно. Дивіться, пробний забіг. Оплески, пішли. Пробний забіг. Дівчата. О, шкода, шкода, побігли. Продовжуємо. Помінялися. Друга, наступна пара. О, голосніше музику. Не падаємо, не падаємо, обережно. Віслючок, Кунтику, допоможи. Допоможи віслючку, віслючок. Щоб у нас вийшли гарні фотографії. О, побігли, побігли. Пішли, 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 пішли. Молодці. Почали. Старт. А, хлопці.
Млинці. Забіг. Пробний забіг. І почали! Ось так. Да-да, аплодуємо, обов'язково аплодуємо. Ми ж так не свято не зробимо. Катерину підтримуємо.
Подвесочку делаем.
Не чую, що сказав ще раз. Один, два, три. Є. Увага, увага, увага. О, а вже наступний готується, правильно? На... Оба! Оба, оба! Давай, назад, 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 повертатися треба. Ай-яй-яй, давай, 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 давай. Почали. Підтримуємо. Стоп, стоп, да, молодці, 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 давай, давай, давай. Увага, спокійно, спокійно, нога, щоб нормально зайшла. Да, там за... Один, два, три, почали.
А слава Божия.
Привет! Хочешь чего? Да. Ой, какой вкусный. Спасибо. Да, конечно, вкусный. Пока еще нет. Нет еще? Варенички здесь вот варенички есть. Сейчас я тебе дам. Хорошо?
Классный. Ось так же вирізати, що ну.
Нет, я сама.
Кто там следующий?
Я.
Молодец!
Сколько денег? У мене більше, у мене двадцять шість.